Ласка,
Хто за?
Грек за?
5.
Так, що?
Наступне. Про передачу права постійного користування земельними ділянками комунальних закладів освіти, Обухівський ЦЕС,
А, це наші садочки пішли.
Да.
наші, да, садочки, це
Все, мрія, гімназія.
За.
історія продовжується та сама.
Да. Я за, да.
Да.
Хто за?
Жульова.
Про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на якій поширюється право сервітуту. Жульова, це пристань.
Мгм.
Погодити.
Укласти договір платно-строкового сервітуту на земельну ділянку, право на розміщення тимчасових споруд. Де тимчасові споруди?
Нема там тимчасових споруд.
А де ця земельна ділянка?
Пристань.
Пристань.
Це возле пристані.
Біля пристані.
Мы в прошлый раз давали
На подіум.
дозвіл на сервитут, потом они кадастровый номер сделали.
А тепер хочуть під тимчасові споруди.
А тепер вони називають Геліо Лідер Дніпро?
Ні, це фірма розробила.
А, все.
А заявник Жульова Інга Іванівна.
Это Жулева хозяйка. И Сахна.
Хто за?
На розгляд депутатів. Що?
Хто проти?
Я утрималася.
Хто утримався? І надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Сахно Сергій Павлович, земельна ділянка площею 0,15 га, адреса Дніпрова 55Б, для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Показуй.
Конкретніше, по существу. Давайте, веселей, пожалуйста, мальчики.
Це кусок нашої комунальної власності. Да?
Да, вот.
Что это такое?
Это, ну, как он называется?
Покажи ближче на схемі.
Так а там що, є споруди його?
Так, схема есть?
Право власності на будівлю зареєстровано?
Да.
А як воно робить?
Почитай. Можна, як і Побутенку попросити, хай подадуть.
От витяг 2004 року. Якого року?
24-го.
24 року.
З 24-го року.
Ну, витяг сделано.
Що в витягу написано? Що в витягу написано? Сделано?
Станция водного транспорту, тип объекта, опись навесы, гараж для водного транспорту,
Там, де Швейця гараж.
убиральник, літній душ, споруди.
Біля якоря стояв.
Якорь, це район Якоря.
Ну.
Да.
І що він хоче?
В оренду.
В аренду.
А воно чиє?
Ну, вроді як його по документу.
По документам его.
І він сам у себе бере в оренду?
Не, у нас хочет брать.
Ні, він в нас, там земельна комунальна власність. Там
Земля-то наша.
А ми давали її?
кадастровий наш. Ні, ми не давали. Там кадастровий номер. Йому треба проект робити.
Підожди, щось я нічого не пойму.
І я не пойму, що.
Підожди, земля чия?
Комунальна.
В документи є, що вона комунальна власність?
А чого ви кажете, що комунальна, якщо вона за комунальною власністю не зареєстрована? Ну що ви неправильно, ну а де вона зареєстрована?
Чого не зареєстровано?
Якщо земля комунальної власності, а зараз ви кажете, що вона його і він хоче взяти
Я не знаю. Вона не зареєстрована?
Ну, вона должна бути зареєстрована, коли ми получимо витяг на себе.
в оренду.
Отак само, як зробили по Жульовій, по всім остальним, по школі.
Вот.
Ми ж землю, коли ми спочатку отримуємо просто кадастровий номер, визначаємо його.
Вони є у нас. Ось. Да.
Там право не зареєстровано. Після того орган місцевого самоврядування йде на реєстрацію, реєструє за собою
Давайте
За собою.
земельну ділянку і получає витяг, і там
перевіримо.
А потім уже дає в оренду його.
написано, що комунальна власність. Звісно.
А якщо тут,
А тут на розробку проекту тільки піде.
Да.
да,
На
Ну, на розробку
ну, так,
розробку проекту.
проекту, так а що він?
Так а що ви кажете? Ти кажеш комунальна, вона не комунальна, не право не визначено.
Так мы же даем дозвол на разработку проекта.
Як це?
Под спорудами.
Да, ви даєте дозвіл. Під спорудами.
Да.
Да.
Ну, так а ми що?
Ну, право ще не визначено на земельну ділянку.
Не, ну там же написано же.
Так і зараз не відкривається.
Ой.
По фактичному размещению нерухомого майна.
чиє оце нерухоме майно?
Это его как но.
Відкляв? А відкляв там взялося? Там давали дозвіл, чи це самозахват, чи що це?
Чувак, хорошо, скажіть мені, пожалуйста, чувак прийшов, поставив собі споруди на нашій комунальній землі, так?
Ну, неси документи. Хай там. Неси.
Рахім.
Не, в мене не відкривається.
Договор купля-продажи. Купил человек.
У кого?
У кого купив? Ти чуєш вопрос? Якщо це земля наша, то у кого він її купив?
Селищної ради?
Он купил споруды, а не землю.
Ну він теж приводить документи в порядок, так як всі остальні приводять, як турбаза, як це.
Он споруды купил, а не землю. Землю делает это.
У мене з телефону не відкривається кадастр.
Вот какие земли покупал. Что это? Споруды какие.
Коли купив?
Лучше дату внесу.
Оце 10 вересня 99 року?
Ну,
А тепер рішив порядок привести?
Юль, це ти ведеш це діло?
Ні, ні.
Ні? Не знаєш, що там.
Ні, я просто, ну, я ж там живу.
Я утрималась.
Ну, пришло заявление же. Мы должны рассмотреть.
Я утрималась. Все, можна йти? Славік.
Ну, все тоді. В принципі, все. Я потім підійду, підпишеш, я оформлю його.
Да. Все?
Славік,
Ну, закривай чуть-чуть.
Та що, кому давати?
Хто, підождіть, хто по цьому? Хто за? Наташа утрималася.
Последний.
Я теж утримався.
і я.
І ви утрималися.
Чуєш,
Все, я б хотіла ще раз,
Спасибо.
Бутенко.
я хотіла по Бутенкові.
Да.
А це
Щас.
Я просто кому треба.
Юль, це ти ведеш, Юль?
Да, Бутенка я ж довірена особа, Бутенка я.
Славік, я ще хотіла оце за нього поняти. Що там, що там?
Щас.
Ну, секунду.
Ось дивіться, я вам зараз об'ясню.
Комісія закрита. Все. Юля, виключай.
Виключай.
Я вам зараз об'ясню. Геодезісти поміряли фактично. Тобто не камерально відстраювали, поміряли фактично, як воно є.
Ну, ну, оце він як є, так.
Оце отой кусочок, що ото йде, отут що йде.
Кусочок, так.